Всім привіт! Сьогодні хотіла вам розказати по танцям у нас такі не дуже приємні новини. А, прийшла я на танці в четвер. Танцюємо, все добре, настрій класний у всіх. І наприкінці занять наш а, тренер по танцям Таня каже, що я уїжджаю назавжди. А вона сказала це у вівторок, і в четвер у нас одне заняття залишилось. Ми так всі були в шоці від цієї інформації. Дуже сумно, тому що ми настільки звикли, так приємно було разом всім танцювати. У нас дуже гарна тренер Танечка, вона чудова. Вона така душевна, творча, завжди якісь приємні сюрпризи для нас робила. Потім, коли ми знімали вже готовий танець, вона класно робила зйомку. У нас були такі приємні спогади, конкурси, там, танці і гарний настрій. І ми так класно проводили час з нею разом. І могли посміятися, поговорити про щось. От. І тут така новина, що вона, на жаль, уїжджає в інше місце України. Ми були такі в ступорі <laughs> від цієї, цієї новини, але нічого не поробиш. Тому вона нам написала, що, можливо, буде інший тренер з вересня місяця. Подивимося, що там буде, цікаво, тому що у нас дуже гарний колектив жіночий, всі вже звикли, і нам дуже подобається разом танцювати. Тому сподіваюся, що всі разом ми і залишимося, і будемо <laughs> далі танцювати. Це дуже велике задоволення приносить танці. Це наш жіночий час такий. От. Два рази в тиждень ми виділяємо і танцюємо. Ну, там у нас і розтяжка трошки є, і вправи якісь для тіла, але головне – це танець. І ця дівчинка, нова тренер, цікаво, як вона буде, які танці у нас будуть з нею. Ну, отак от <laughs> буде. Таня, наша тренер, була дуже-дуже гарна. І я хочу їй подякувати. Ну, вона не, не дивиться моє відео, але дякую, Танюша, за такі приємні танці з тобою. Це було неймовірно. На все життя запам'ятаю, і у мене в серці залишаться ці спогади. Дякую. А можливо, ми ще побачимося, тому що вона ж, може, приїде, і ми всі разом кудись сходимо і поспілкуємося всі разом. От. На, вона нам на згадку подарила кожної такий браслетик.
Тут тінь, нічого не бачиться, да? Вот. Я вам потім покажу отакий браслетик. У кожної свій. І він символізує щось своє. Вона кожна сказала про це. Просто хотіла б поділитися, тому що я показую вам частичку свого життя, і танці теж там присутні. Тому що без танців я вже не можу. Я дуже жалію, що я раніше не пішла на танці, ще, ще раніше. Я тільки хотіла, думала, але чогось не йшла. Тому, ну, десь півроку я ходжу, ходжу на танці, десь приблизно так. Тому що я пробувала в інших танцювальних студіях, там high heels, такі як у нас, змішані, там хіп-хоп, джаз-фанк такого плану. Є такі танці у нас у місті, но, але там більш дівчини танцюють з вісімнадцять років, десь приблизно вісімнадцять-двадцять років. По віку приємніше з нашими танцювати, тому що у нас сили більш-менш схожі, нам легше так. А з молодими <laughs> вісімнадцятилітніми, ну, трошки інакше все це. Вони легше все це танцюють.
Стаканчик себе. Я сказала, налить, я налила. Раз, два, три, четыре. А все тут, да? Ну да. Все? Да. Вот там. Осталось. Салфеточкой можно. Хотя сейчас не так, что там допьем, сейчас. Чё, блин, я не поняла.
Все.
Спокойно.
Интимная обстановка. Конфетный букетный период.
Не, а протокол записи ведется, протокол заседания.
Я знаю, я просто сблизи, там же не видно.
Ну что, девчонки,
Девочки.
Юля, садись.
Давайте.
Ух, скажем слова наши самые теплые, лучшие, да, Тане, нашему тренеру.
Танюша наша.
Танечка, тебе просто огромное-огромное спасибо. Реально.
Читать размер.
Все, ну, ты, ты нас просто подняла, вот, ну, реально подняла. И тонус, и, и дух.
Да вот это твои девы, ну вы же девочки.
Да, да, да.
Этот подрыв, это желание идти на тренировку.
Но это... Нам никто никогда не говорил, что мы девочки.
Вторник, четверг занят, это просто, ну, коллектив, твое, вот этот твой запал, вот это, я не знаю, как, ну, короче,
Это, ну, это, это
А твои
зажигалочка вообще.
любовь к танцу.
комментарии, задняя нога там или еще чего-нибудь.
Молодец. То есть, ну, знаешь, замечательно.
Вот это, это нормальные термины в хореографии. Не рот Жан Партер, а задняя нога.
Обычно обычно
Помощь понравилась больше.
А, обычно, когда приходишь, да, там куда-то, тупо отбыл и все, как бы такое.
Тебе со мной оставаться, и вот так она уезжает. И
А тут
Да.
как-то это.
идешь просто, знаешь, как вот куда-то, как, ну, вот кому-то там пообщаться, вот у нас, да, мини-коллектив такой, и вот идешь с таким желанием, ну вот просто как вот какая-то вторая мини-семья, ну, идешь не просто отбыть, а насладиться этим моментом, потрындеть, поржать, по, там, послушать замечания с этой волной, которую я не могу никогда сделать.
Как свое родное, да? Коллектив, да. Угу. Да.
Сам факт. Я прям Вообще спасибо.
Вот. Тому сьогодні я йду на базар. Потрібно купити все по списку, потрібно забрати посилку. Кросівки Саші там замовили знову. Тому що ті, що ми покупали, купували, у нього вже підошва вся в дирках. Ну, тому що він катається на велосипеді, робить трюки, бі ем ікс велосипед, і трюки робить, а там тормоза немає. І потрібно ногами тормозити. От він і тормозив <laughs> ногами. І тому у нього вся подошва, особливо на одному, повністю в дирках. Ванси вони називаються, ці кросівки, кеди. І потрібно зараз буде купити, ой, вони не купити, а вже поміряти, я сподіваюся, підійде. Тому що нога у нього вирісла і палець вже великий давить. І знову потрібно купувати. А ми а, влітку купували йому вже їх. І все, потрібно знову. Ну, поки росте нога, чотирнадцять років, якраз іде такий зріст. І я ще замовила швабру з відром, з віджимом, і потрібно теж її забрати. Плюс я замовила декілька насадок під цю швабру, тому що у нас чомусь не продають такого формату шва-, насадку для швабри, і дуже важко знайти її. Тому замовила декілька зразу і будемо міняти. Сьогодні обрізала троянди на вулиці і заодно пообрізала хосту, яка відцвіла вже, потім дербенник, і тут трошки троянда була. І составила таку композицію, такий букетик цікавий. Аж самої сподобалось щось таке робити, тому що, звичайно, мені шкода обрізати, тому що все росте гарне. А так я потрошки убрала і поставила такий бокальчик.
Це у нас брунєра, листя такі гарні. Так, це від хости трошки, це бересклет, це дерпенник, і тут ще є лавандочка пахуча. А це троянда П'єрансар, ніжна. Так, і тут ще абракадабра трояндочка і ага, от ще дикий виноград ставила. Ось така композиція легка вийшла. Дуже сподобалось робити таке. Так, от колір кухні підходить дуже. Так, <laughs> ще мій букет додався. Я там зрізала троянди і ще одну. Це Дітер, Дітер Мюллер. Трояндочка, її теж зрізала. І от, алілуя, троянда добавила. І така у мене композиція вийшла. Мені дуже сподобалось. Прям чоловік сказав, що я флорист. <laughs> Дуже, дуже, дуже цікаво. Так, мені, мені сподобалось робити такий букет. Вот. Дивіться, як гарно вийшло. Клас! Ось таке маленьке задоволення вийшло. Тут зробила цикорій. Вже п'ять вечора, і тому на вулиці можна попити цикорій. <laughs> Чашка у мене волшебного Нового года. Да. Как раз вчасно. Так, у нас уже вечір, і дивіться, який гарний у нас тут фонтан. <laughs> І полив, і фонтан. Дуже приємно так сидіти. Вже сонечко заходить, вже двадцять годин вечора. А у нас ще тут такі, така вечеря буде. Омлет, як завжди, оладі з кабачків, помідорчики, перчик. І я зробила соус такий сметанковий з чесничком і зеленню. І от такий у нас сьогодні вид на фонтан. І сьогодні субота. Посидимо трошки, а потім подивимося якийсь гарний фільм на вечір. Всім привіт! А ми сьогодні їдемо в новому, в новому автобусі. У нас з'явились такі автобуси в Запоріжжі. Класні. Ми вверху сидимо, а це там внизу. Дуже комфортні, дуже класні. От, бачите,
Оце вверху все.
Отак. Просторні такі, да. Такі стильні. Я вам покажу, як вони виглядають. Вони червоного кольору у нас. У нас всі жовтого кольору автобуси по місту їздять, а це нові. Супер. Тут сидимо так зверху, да? Дивимося. Оплата тут сплатити з карточки можна, термінал стоїть. Дуже зручно. У нас в наших автобусах теж уже стоїть. Прикольно. Їхати приємно в такому. Дуже гарний автобус. Багато людей вміщається сюди. Ось такий новий. От. Клас. І він йде от через космос і до плотини. Дуже зручно. Сьогодні ходили з сином в паспортний сервіс. Йому виповнилось чотирнадцять років і потрібно робити ай ді-карту. І ми прийшли, взяли всі документи, ну, потрібно було там свідоцтво народження і ідентифікаційний код взяти з собою. І мій паспорт також. Пофотографували його, відбитки пальців взяли <laughs> і підпис, да, потрібен був. І е, два тижні десь буде робити ці, цю ай ді-карту. шістсот вісімдесят гривень це коштувало. І буде потім готова. Отак от. А мені потрібно буде зробити, а, у мене закінчилась е, срок дії в паспорті е, фото сорок п'ять років. Там потрібно ж було міняти. І я зараз поспрашувала, потрібно було міняти фото. Потім я не знала, що так буде. О, новий автобус поїхав ще. Але я цього не зробила. Я думала, що е, з воєнним положенням це неважливо. <laughs> А кажуть, що ні. Я не знала, що так буде, <laughs> що в паспорті цю вклейку фото потрібно робити. Все, ми зробили, будемо чекати, потім приїдемо і заберемо. Паспортний сервіс у нас знаходиться на Малому ринку. На, ну, от тут. Зараз покажу. Отам. Все.
Все зробила і підемо в магазин тепер. Усім привіт! Сьогодні смажила пиріжки. Син попросив біляши і з м'ясом з курячим, і пиріжки, пиріжки з картоплею. Ну, вже все, що залишилось. А у мене залишилось ще трошки картоплі і трошки фаршу м'ясного. Тому завтра я ще півпорції зроблю. Ну, щоб було. Не помішаю. Зроблю і буде добре. Так от, а сьогодні я ще готую холодець. Я на тому тижні готувала холодець, і нам так сподобалось. І ми вирішили знову купити м'ясо і зварити цей тиждень теж. Ще купили хрін, купили гірчицю. Приготувала такі контейнери, які я більш всього люблю а, заливати холодець. Бачите, я тут колись купила такі великі, поменші і саме маленькі. І використовую для таких цілей. І доставала зі шкафу а, ці контейнери. І дивіться, що я знайшла. <laughs> Свій фартух, який я купила в Епіцентрі колись. Не могла зрозуміти, куди я його діла. Купила і пропала все. <laughs> І от тільки зараз, через два роки, <laughs> я знайшла у куточку, в шкафу, там десь далеко-далеко я його поклала. <laughs> Це смішно дуже. Так що у мене є новий фартушик. Отакий гарний фартушик з лавандою. Ну, під, під е, колір кухні я брала. Кухня у мене ж теж така з такими деталями, бачите, фіолетовими. Вот, подушки фіолетові. А воно, він такий новенький, гарний цей фартушок, що навіть не хочу його пачкати. Ну, це добре. Знайшла, ура! Я думала, куди він дівся, куди я його <laughs> поклала. Так, ну все, вже двадцять дві години вечора. Зараз буду розливати холодець. Пиріжки, холодець, ну, як завжди. <laughs> Хозяюшка. Так, холодець я роз-, розложила по контейнерам. М'яско, морква, чесночок. Так, і бульйончик отакий. Прозорий дуже. Тут вже желатин є. Помішали і будемо розливати по контейнерам.
Все, позаливала в контейнери. Тут у мене вийшло шість. Ну, і тут тарілочка така велика і така з кришкою. От шість. Зараз в холодильник все поставлю. І все. Завтра будемо їсти вже.